Я координатор реабилитационного центра города Одесса. Э, Как я могу к вам обращаться?
У мене така справа, я навіть не знаю, з чого почати.
Как я могу к вам обращаться?
Е, Олексій.
Дуже приємно.
Олексій, у мене проблема у мого товариша.
Угу.
Товариш, я не знаю, я не знаю, вже сім'ю потеряв, е, вже роботу потеряв, все в нього не так, все погано, вже е, з дому скоро батьки виженуть.
Поподробнее.
Ну, він вживає наркотики.
Наркотики. Як довго він вживає наркотики?
Я е, складно сказати, років десять.
Років десять.
Так.
Це дуже е, е, велике. Е, це дуже велике, великий час.
Так, так. Так, він вже грошей скільки должен, вже кредити за нього віддавали.
Е,
Навіть не знаю, що робити.
е, були спроби е, лікування?
Вже були
М, Були, і з чим це закінчилося? Які спроби були?
невдалі, невдалі. Реабілітаційні центри по дванадцятикроковій про- <laughs> програмі.
По дванадцятій кроковій програмі.
Так, так, знайомо.
Знайомо. Е, і що не виходило? Скільки часу він був на останній час на центрі? Останній раз на центрі?
Три місяці.
Три місяці. А курс е, розрахований на пів року і на рік. Чому тільки три місяці?
Ну там я точно вам не відповім, там він з батьками спілкувався. Я так поверхностно знаю тільки.
Е, Поверхностно знаєте, добре.
Батьки забрали його після е, трьох місяців лікування. І невдовзі він зірвався і почав знову так, що ж програв квартиру в Києві, проторчав.
М. А є у нього сім'я, жінка, діти?
Ні, жінка пішла.
Е, Жінка.
Не витримала цієї напруги жити.
Е, Добре. Е, Давайте я вам роз- розкажу немного про наш центр. Е, Трохи. Е, Ми міжнародна антинаркотична організація.
Ага.
Е, Ми є філіали в Грузії, в Молдові, е, є філіали у всіх регіонах нашої країни.
Так, цікаво, цікаво. Велика, да, організація?
Е, Да, велика організація. Е, У нас е, іде комплексна індивідуальна програма з кожним клієнтом.
Масштаб.
Іде індивідуальний підхід, е, групова терапія. Е, Ми надаємо е, можливість е, в терапевтах, психотерапевтах, в арт-терапевтах е, е, з вашим е, товаришем будуть працювати по всім е, сферам життя: біо, психо, соціо і духовно. Е, е, Так, є консультанти по хімічній зависимості.
Цікаво, цікаво.
Будемо, е, будемо розбиратися, е, чого він почав зловживання наркотиками, що пішло не так в його сім'ї, в його роботі і що привело його до зловживання. Е, Це ми будемо е, дізнаватися в його письмових роботах, які будуть проходити два рази в неділю, будуть інфор- інформаційні блоки, в яких він буде е, Більше пізнавати про свою залежність. Е, Також і для вас або батьків, якщо ви зацікавлені в його виздоровленні, ви також будете е, приймати участь е, у групах для е, е, співзалежних.
О, це вже цікаво, так.
Е, Для співзалежних ви будете теж володіти цією інформацією, ем, е, яка також необхідна як для нього, так і для вас. Е, с- Що е, по грошам, по грошам місяць е, коштує п'ятнадцять тисяч. Е, В нього входить все те, що я вам е, розказав е, тільки що. І проживання, і, е, і питання, е, і питання, і е, все- все це психотерапевти, і все е, остальне. Оскільки в нього буде е, сильна абстиненція, я би вам рекомендував курс детоксикації. Він стоїть,
Так, в нього буде абстиненція, все.
е, йому буде дуже важко, і е, тому я рекомендував би вам детоксикацію, яка буде коштувати шість тисяч. Е, В неї буде входити капельниці і е, таб- таблетована, е, ком- то- таблетована е, детоксикація. Е, Можливо, одноразова детоксикація, вона буде стоїть е, три тисячі.
Так, але от він, він зневірився вообще в собі і вже, ну, на дні, скажімо так. Він вже не вірить, не слухає нікого, ні рідних, ну, жінка пішла, нас він не слухає, ну, як це?
Не слухай, в нього нема мотивації для виздоровлення.
Зві- Так, так, ви вірно говорите.
Е, Добре. Е, А ви йому кажете про т- можливість реабілітації, можливість. е,
Ну, він, він, він оперує тим, що він пройшов, воно не допоможе.
Мгм. Е, можливо, е, треба йому е, сказати, що, можливо, треба пообщатися з психологом, з психотерапевтом, поїхати на консультування. Е, Якщо ми з ним пообщаємо, е, поговоримо, ми можемо його е, переубедити і, е, в- можливо, е, знайти якусь спільну, спільну мову.
Ну, це вже цікавіше, да. Бо я дзвонив іншим, бо у них немає таких послуг, як у вас.
Так, я би вам рекомендував приїхати до нас з ним на центр е, і е, поспілкуватися з терапевтом.
Да. Ну, дякую.
Коли ви можете приїхати?
Е, ну, коли, коли? Коли він розкум... Ну, через тиждень.
Через тиждень. Коли я можу вас, коли я можу вас по- до вас подзвонити і спитати?
Да, ми поговоримо. Через тиждень.
Через тиждень.
Так.
Добре. Я наберу вас через завтра.
Везде мерзкий клиент попался.
Ні, отфутболь.
Добре.
Короче, смотри.
Е,